Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами найвдалішим рецептом класичного торту Наполеон, розкрию всі секрети приготування ідеального тіста, смачного крему та продемонструю ідею швидкого і простого оздоблення торту. За цим відеорецептом, дотримуючись всіх порад і рецептури, у вас вдасться приготувати ваш ідеальний Наполеон легко, швидко і просто. Впевнена, що це вийде навіть у початківця. Цією рецептурою зі мною поділилася моя найкраща подруга Наталка, вона є професійним кондитером. А ще саме цей торт є улюбленцем моєї матусі. І саме його я приготувала вчора собі на день народження. Поки підписуйтесь, щоб не загубити рецепти, я розпочну готувати. Опис сировини, як завжди, продублюю вам під відео. В першу чергу просію борошно. Роблю це обов'язково для видалення домішок і збагачення його киснем. В миску всипаю борошно та додаю сіль. Сіль збалансує смакові якості тіста. Добре охолоджене вершкове масло або маргарин панірую в борошні та подрібнюю за допомогою тертки з великими отворами. Періодично перемішую з борошном натерте масло для того, щоб краще в подальшому вдалося замісити тісто. При цьому масло або маргарин не зіб'ється в одну купу і гарно розподілиться по тісту. Масло має бути добре охолодженим, тому раджу вам перед приготуванням тіста помістити його в морозильну камеру приблизно на хвилин тридцять. Туди ж помістіть і воду, вона має бути крижаною, яка буде використана в подальшому для замішування тіста. Ось так легко, просто і без зусиль я подрібнила масло. Ви бачите, воно однорідно об'єдналося з борошном, не утворивши жодних грудочок. Далі на часі залишилось швиденько замісити тісто. Бажано, щоб всі інгредієнти, які входять до складу тіста, були холодними. Додаю до суміші борошна та масла жовтки яєць, лимонний сік і крижану воду. Спочатку я це роблю за допомогою ложки, а потім збираю докупи руками. Це тісто довго вимішувати не потрібно, щоб під дією теплих рук та температури в приміщенні воно не втратило свою структуру. Тому роблю це дуже швидко. Ось такої консистенції тісто в мене виходить. А далі формую валик і ділю його на десять рівних частин. Якщо ви ще не володієте певною майстерністю в розкачуванні тіста, це не біда і не має стати у вас на заваді для створення свого першого або десятого Наполеону. Тому розділіть тісто не на десять шматочків, як у мене, а зробіть їх дев'ять. Таким чином вам буде зручніше його розкачувати.
Ось бачите, які кульки в мене вийшли, вони не мають бути ідеальними по формі, бо це ніяким чином не впливає на подальшу роботу з ними. Вкриваю тісто харчовою плівкою і залишаю його відпочити в холодильнику мінімум на дві години, а краще на ніч. Далі підпилюю робочу поверхню борошном і тоненько розкачую тісто. Щоб тісто не липло до столу або качалки, частіше притрушуйте його або припудрюйте борошном. До речі, є нагода відсвяткувати з тортом не тільки мій день народження, а й подякувати вам за підписку, бо станом на сьогодні, третє вересня, за такий короткий період, всього пару місяців, нас вже більше як тисяча. Тож буду рада і вдячна вам, якщо ви будете не тільки гостем, а й частиною нашої кулінарної родини. Далі, як ви бачите, приміряю дно форми, викладаю тістове полотно на деко, застелене пергаментним папером, і вирізаю коло. Щоб вирізати коло, ви можете використовувати, наприклад, кришку від каструлі або тарілку, якщо не маєте форми. Наколюю тістову заготовку виделкою, щоб коржі при випіканні менше утворювали бульбашки, і ставлю випікати в розігріту до двохсот двадцяти градусів Цельсія духову шафу приблизно на п'ять-сім хвилин. Все залежить від потужності вашої духової шафи. Таким чином я формую і випікаю десять коржів. Поки печеться один, розкачую, вирізаю інший. А зараз покажу вам ще один спосіб приготування коржів, можливо, саме так працювати вам буде зручніше. Тістові заготовки можливо відразу розкачувати на пергаментному папері, а не на робочій поверхні, але так як папір, який я використовую, добре промаслений виробником, він чудової якості, то робити це буде незручно, якщо не підкласти під нього рушничок. Таким чином папір разом з тістом не будуть ковзати по поверхні. А зараз, завдяки тому, що я використала бавовняний рушничок з малюнком газети, ви чітко побачите, наскільки тоненьке розкачане тісто. Всі шматки тіста я зберігаю в холодильнику і достаю їх по одному для розкачування і в подальшому для випікання. Таким чином працюю тільки з холодним тістом. Коржі вже випечені, тому саме час приготувати заварний крем, який ідеально підходить саме до Наполеону. В сотейник з товстим дном вливаю молоко, всипаю частину цукру та дрібку ванілі. Ставлю на вогонь та довожу до кипіння. А тим часом в інший посуд просіюю борошно та крохмаль. Додаю решту цукру та перемішую. Далі до суміші вливаю яйце з жовтками і за допомогою вінчика об'єдную в одне ціле. Знімаю гаряче кип'ячене молоко з цукром з вогню і тоненькою цівкою вливаю, весь час помішуючи частину рідини. Решту молока ставлю знову на вогонь, вливаю яєчно-молочну суміш, весь час перемішуючи, доводжу до кипіння. Коли на поверхні з'являться ось такі перші бульбашки, знімаю з вогню. Не проварюйте цей крем, так як тоді яєчний білок звариться і порушиться структура ідеального крему. Даю заварній основі відпочити хвилин десять і частинами додаю вершкове масло.
Перемішую ще гарячий крем вінчиком до утворення блискучої однорідної маси. Далі накриваю харчовою плівкою в контакт і охолоджую. Наступним етапом буде приготування крихти для обсипання торту. Подрібнюю залишки випеченого тіста разом з одним коржем. Зробити це можна за допомогою блендера або качалки. Ось така крихта в мене вийшла. А тим часом заварний крем охолонув і змінив свою структуру. Він став в міру густим і, як ви бачите, ідеально просочить коржі. А далі складаю торт. На підложку або тарілку кладу трохи крему, щоб перший корж прилип до посуду і не ковзав в різні боки зараз і в подальшому. Розподіліть на око крем таким чином, щоб вистачило змастити всі коржі і боки торту рівномірно. В мене це приблизно дві з половиною — три столові ложки на один корж. Ось таким чином складаю всі коржі в одну конструкцію. Далі промащую боки торту залишками крему і обсипаю крихтою. Щоб виготовлення Наполеону вас не напружило, раджу розподілити робочі процеси таким чином. За день або за два до того, як скласти торт, замісіть тісто і залиште в холодильнику. Воно чудово зберігається там до трьох днів, а в морозильній камері і місяць. Заваріть крем і поки він буде охолоджуватись, попечіть коржі. Далі залишиться всього-навсього скласти торт, за бажанням задекорувати. Ось показую вам як ідею, як просто і без зусиль прикрасити Наполеон фруктами, в мене це слива і персик, і квітами, попередньо промитими. Цей рецепт дійсно вдалий і робочий. Думаю, що розповіла і показала вам всі тонкощі приготування класичного Наполеону, тому не шкодуйте вподобайку або лайк, підписуйтесь, щоб бачити більше, поширюйте, щоб бачили більше інші, і залишайте свої враження в коментарях. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!